Всім привіт! Що, в нас знов тест блоків зарядки з Аврори, наступна частина. Походу, ця частина буде перед останньою. В останній частині я вам покажу, які блоки реально можна користуватись з Аврори. Хоча в Аврори там, блін, кожний тиждень заходять нові блоки живлення, реально різної фірми. Так що, буде не менш сьогодні цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цих блоків. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, спочатку, що по ціні, я не пам'ятаю, чек я загубив, як все. Так, я вам можу показати артикул. Ось такий блок живлення, в нас йде на 2,1 ампера, це KL G0. Я не знаю, як воно правильно читається. Travel Charger. Ось такий KS09. Коштував він в районі, я не пам'ятаю, чи 70 гривень, чи 69 гривень, якось так. Їх там, до речі, багато завезли. Це я взяв на 2,1 ампера, там вроді є ще на 2,4 ампера. Пише в нас на ньому, що це преміум продукція. По характеристиках, що він у нас видає 2,1 ампера. Все, більше він не видає. Ніяких тут квікчарджів не пише, немає. Один рік гарантії і все. Ось так він виглядає. Давайте ми з нього почнемо. Потім у нас буде ось такий XOL85D EU. Ось такий от буде теж Quick Charge. Тут пише в нас 18 Вт. Тут у нас пише, що тут є Quick Charge 3.0. Так що, я думаю, це буде цікавий блок. Він йде в комплекті з айфоновським зарядним шнуром. І також такий от взяв в пакеті. Ось такий в пакеті. Це в нас 2,4 ампера максимум. Ось такий от блок на 2 USB, артикул 64 73. Давайте ми почнемо з цього яскравого. Подивимось, що він може. Розпаковуємо. Так, ось так він виглядає. Тут ще, походу, якась плівочка є, чи що? Та, є плівочка. Давайте ми здремо зразу цю плівочку. Ну, така тоненька-тоненька, реально тоненька. Ось так, здерли плівочку. Так, підключили ми FNIRSI. Видає він 5 вольт. Давайте зразу ж зайдемо на пульсацію, подивимось в холостому ходу. Так, переходимо сюди, сюди. Пульсація в нас показує, як ви бачите, під 200. Це велика пульсація на холостому ходу, 200 мВ. Була б ще 190, ну нормально, ну 200 мВ це багато. Давайте я ще заживлю цей FNIRSI, як воно буде показувати, коли він заживлений. Ось бачите, коли я заживляю FNIRSI, тут пульсація скаче від 15 до 200 мВ. Так що заживляти FNIRSI ми не будемо, тому що він погано показує пульсацію. Ось, я зарухав, він перезагрузився. А так пульсацію він показує рівно. От 150, 180, під 200 пульсацій. Добре, давайте ми йому дамо навантаження в 1 ампер такою резисторною нагрузкою. Так, 1 ампер. Поїхали.
Ну, як ви бачите, пульсація в нас під 400. Виключаємо 1 ампер, але в принципі 5 вольт він тримає. Виключаємо і включаємо йому 2 ампери. 2 ампери, також пульсація під 400. Це багато, реально багато. Добре, даємо йому 3 ампери. Що він? Вирубається, йде в захист. Ясно, 3 ампери він не стягує. Добре, давайте ми під'єднаємо йому електронне навантаження і подивимось, коли він піде в відсічку, чи 2 ампери він своїх тримає і чи вольтаж на місці. Так, навантаження я вже підключив, давайте виставимо 2 ампери. Подивимося, чи тягне він 2 ампери. А ось так буде, 2,03. Старт, погнали. Так, FNIRSI чомусь знов перезагружається. Так, 2 ампери він тримає спокійно, як ви бачите, по вольтажу нормально, 5 вольт є, 10 Вт своїх він видає. Добре, давайте ми подивимось, коли він відсічку піде. Так, в нас 2 ампери. Все? А, він просто тупо вирубається, чи FNIRSI вирубується, я не знаю. От дивіться, от щось така штука. О, все. FNIRSI перезагрузився і все. Добре, виключимо. Ще раз ми скрутимо. 2,1 ампери. Так, в принципі, 2,1 ампери він показував, що він може максимум видавати. 2,04. FNIRSI перезагрузився. Даємо. Все, 2,08 і все. І чомусь він вирубується, тому що FNIRSI не запускається. Так, приєднав я ще FNIRSI, думаю, щоб він не вирубувався. Подивимось. Чомусь FNIRSI вирубується, не знаю чому. Дивіться, даємо йому 2 ампери, 2,1 ампери він тримає. А чому FNIRSI вирубується, я не знаю. От дивіться. Все. Стоп. Скільки в нас було? 2,13, 2,1 ампера. В принципі, витримує. В принципі, така ж сама штука, як в тих дешевих блоків. Давайте ми витягнемо це, а тут у нас FNIRSI вирубався. А ну він перезагрузиться зараз. Ну не хоче адекватно FNIRSI працювати от з тими блоками живлення. Не знаю, чому не хоче. І прошивка нова тут стоїть, сама новіша. Не хоче. От. Навіть оця USB навантаження, коли ти включаєш, і FNIRSI вирубається. Не знаю чому. 0,4, навіть 2,1 ампера, FNIRSI перезагружається. Навантаження пішло, 2 ампера він рівно тримає. Все, більше він не може видати. Даю йому більше. Все. І USB навантаження навіть підглючує. От реально підглючує. Добре, вирубаємо це все діло. Ось так. Добре, давайте прочитаємо, які протоколи він підтримує. Мені от цікаво. Так, Fast Charge, Ready, Automatic. Не знаю, чи зараз FNIRSI прочитає. От почав читати. Ні, Apple, BC. Також Huawei не підтримує. Ну і Quick Charge 2.0 не підтримує, Quick Charge 3.0 не підтримує. І все він, коротше, не підтримує. Це, в принципі, FNIRSI його прочитав. Нічого він, як ви бачите, не підтримує, тільки типа Apple 2,4 ампера. А де тут 2,4 ампера взятися, я не знаю, як тут він 2,1, навіть до 2,1 не доходить, і він йде відсічку. Витягуємо цей блок, йдемо до наступного. Що в нас по наступному? Ось такий XO чи X0. Коштував він в районі 100 гривень, якось так. Давайте я вам артикул покажу. Ось такий 99231. І тут на ньому, як ви бачите, написано Quick Charge 3.0 18 Вт. Зараз ми це все діло провіримо. Quick Charge 3.0.
3 ампера, 9 вольт, 2 ампера, 12 вольт, 1,5 ампера. Ну, зараз глянемо, що ти можеш. Давайте ми його спочатку підключимо, провіримо на пульсацію на холостому ходу. Дивіться сюди, в принципі, більш-менш в нормі. На холостому ходу, дивіться, 60 до 100, до 110 вроді скаче, більше не скаче. Пульсація зараз на даний час в нормі. Непогано, але чомусь вона так скаче. Не знаю, давайте дамо йому резисторне навантаження, подивимось, як вона підніметься. Даємо в 1 ампер. Ну і пульсація в 200. 200, 180, 200. Це в 1 ампер. Давайте дамо 3 ампери. 3 ампери 200. Ну то не 400, як було. Тут 260, 240, ось в тому районі пульсація. В принципі, боротись можна, якісь павери заряджати, якесь світло підключати без проблем. Пульсація невелика. Добре, відключаємо це все діло, дамо йому електронне навантаження. Підключимо, подивимося, скільки він тримає ампер. Так, під'єднали, в нас стоїть тут 2 ампери, пробуємо запускати. Так, 2 ампери, в принципі, він тримає, 5 вольт тримається. Давайте накручувати, мені дуже цікаво, скільки він видасть. Quick Charge 3.0, 3 ампери має, в принципі, віддавати. Так, крутимо зразу ж на 2,5 ампери. 2,3. 2,5 ампери. Він тримає 2,5 ампери. Чекайте, бо в нас в Фнірсі гасне. Ось так. 2,46, а тут 2,5 ампери я накрутив. Тримає, 12 Вт видає. Добре, 3 ампери він видасть. А ну, давайте. Має видавати 3 ампери, як пише заявлено, що 3 ампери видає він. А ну. 3 ампери. Я в шоці реально. 3 ампери, Quick Charge 3.0 тут є. Ще ж він 18 видає. Давайте докрутимо до кінця. Так, 3 ампери. Дальше. 15 Вт у нас вже є. 16 Вт, 3,2 ампери. 5 вольт тримає, я щось в шоці реально з того блока. 3,5 ампери. 17 Вт, 3,5 ампери, 5 вольт. Чекайте, бо Фнірсі щось замахав тухнути. Як вам? Дальше що? 3,7 ампера, 18 Вт. 3,8 ампера. Я в шоці реально. Скільки ти видаш, реально? 4 ампера. 4 ампера, але вольтаж 4,5, 4,4. Дивіться. 3,5 ампера. Тако, давайте назад. Давайте я вам спочатку покажу, як 4 ампера є. От 4 ампера. 4 ампера він видає 4,4 вольта. Ну, так, 4,4 вольта, 17 Вт. Давайте скрутимо. 3 ампера ти спокійно можеш заряджати. Ось павербанк з великою ємністю, таким блоком можна заряджати без проблем. Дуже швидко вам зарядить, реально. Ось він, 3,5 ампера він тримає, нормально видає 5 вольт, 18 Вт, як заявлено у характеристиках. Що, крутимо до максимуму? Давайте.
4 ампера. Коли він піде в відсічку? 4 ампера. Офігеть, 4 ампера. Все. Error code. Error code вибив FNIRSI. Зупиняємо. Коротше, під 5 ампер оця шняга видає. Він тепленький, та, він тепленький, але не гарячий, я вам реально кажу. Ну, 3 ампера цією от штукою можна заряджати. Так що от подивіться, ось така фірма, в принципі, непогано. Я бачу, там такі блоки ж є, можливо, ще візьму на тест гляну. Пульсація тут посередня, та трошки велика, там під 200 з чимось мілівольт, але павербанки можна заряджати спокійно. Добре, давайте ми відключаємо це все діло і подивимося, які він протоколи читає. Мені дуже цікаво. Так, заходимо сюди, заходимо в Fast Charge. Ready, готовий, автомат. Поїхали. Так, подивіться, що він читає. Apple 2,4 ампера, BC, Samsung, Huawei читає, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0. Все як заявлено на характеристиках, він це все читає. Це великий плюс, реально. Я вам кажу, за такі гроші нормальний блок живлення, плюс шнур до айфона є. Павербанки заряджати якісь такі великі, цим блоком можна на ура. Так що мені оцей блок живлення сподобався. І пульсація, до речі, не така велика, як в тамтих я провіряв, там під 800, під 700, 200, 180, 200 пульсації, ну нехай буде під 300. Так що ось так, ось такий от блок, можна в принципі його купляти і ним користуватися. Добре, з цим ми розібралися, давайте перейдемо на цей, що у нас в пакеті. Оцей, що у нас в пакеті, з артикул 64738. В нас тут два виходи USB, а наскільки що не пише. Давайте ми його розпакуємо. Так, давайте ми його розпакуємо. Ось так. І подивимося, що тут у нас пише. А в нас тут пише, що 2,4 ампера максимум. І в нас тут два виходи. Він такий, типу, чорненький зроблений, теж в плівці, розпакуємо. Така от гарне зроблено реально. По вазі, ну, ідентичний, як там ті. За ціну не пам'ятаю, вибачайте, до 100 гривень там він коштував в пакеті цьому. Модель ось така його, TC108, ось так називається. Давайте ми його під'єднаємо, включаємо FnirSI. Так, з якої сторони? З цієї, з цієї, ось так. Тут ми виходимо назад, переходимо зразу ж в пульсацію. Так, сюди. І пульсація в нас 200, забагато, зразу ж забагато, на холостому ходу 200. Давайте дамо резисторне навантаження, підключаємо, даємо в 1 ампер. Ось так. 500 пік-то-пік, типа 500 мВ. Це дуже багато, в 1 ампер. Виключаємо, даємо в 2 ампери. 500 мВ. Це багато, реально багато. Але давайте ми подивимося, скільки ампер він реально видає. Ось так. У нас тут виставлено 4 ампери. Ну, я думаю, явно він 4 ампери не потягне, бо тут не писало, що він має якісь quick charge і так далі. Давайте ми виставимо в 2 ампери, бо тому що пише, що 2,4 ампера він максимум видає. Так, 2 ампери. Крутим, крутим. Ось так, 2 ампери. Пробуємо.
Так, запустився, 2 ампери він видає, 10 Вт він видає спокійно, без проблем. Давайте будемо помаленьку накручувати вище. Так, 2,1 ампер, 2,2 ампера, вольтаж на місці, 11 Вт, 2,3 ампера, 2,4 ампера, 2,5 ампера. В принципі, 2,5 ампера, як ви бачите, він видає 13 Вт, 5 вольт тримається. Так, не гасне FNIRSI. Даємо більше. Все. Це потух наш блок на 2,5 ампера. Але, в принципі, заявлені характеристики він свої видає. Перезагрузився FNIRSI. Що, давайте спробуємо почитати його, які він протоколи підтримує. Заходимо сюди. Fast Charge, Ready, Automatic. Поїхали. Apple підтримує, типа BC підтримує. Все, напевно, на тому закінчилось. Quick Charge він ніякий не підтримує і все. Ну і ось такий у нас блок зарядки. Добре, витягуємо це все діло, витягуємо цей блок. Цей блок, в принципі, протоколів ніяких не підтримує. 2,5 ампера він витягує. Можна також павербанки заряджати, але Quick Charge тут 2.0, 3.0 ніякого немає. І ціна, якщо я не помиляюсь, цього блока була теж в районі до 100 гривень. Якщо, на мою думку, з тих от трьох блоків, ось цих от трьох блоків, саме краще вибрати оцей X0. А ці во, ну, бажано не купляти. Це KLG0, оце не купляйте. Ці от чорний теж ось такою маркировкою модель, де вона там є, TC108, не купляйте. А ці во можна купляти. Має Quick Charge 2.0 в собі, має Quick Charge 3.0. Пульсація трошки велика, але павербанки і час від часу телефон можна швидко зарядити оцим блоком. Що, на цьому все. Буде ще фінальна серія. Обов'язково я ще докуплю там 2 чи 3 блока і покажу, які кращі блоки за Аврори по характеристиках, які можна купляти, спокійно заряджати там павербанк, телефон і так далі. Так що всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.